Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сьогодні під час масованої атаки окупанти з ладу вивели південну українську АЕС. Паралельно з цим удари наносились по ЗАЕС, а Курська АЕС замінована самими росіянами, які під час відступу підірвуть її. Про це сказали офіцери працівникам АЕС. Після чого почався тихий бунт. Telegram-канали пишуть, що четвертого вересня половина працівників станції зрадила Кремль та таємно на території станції провела Д Р Г та партизанські групи. Охорона ліквідована, отруєна. За попередніми даними, станція знову наша. Ведуться бої диверсійних груп. Telegram-канали пишуть, що росіяни замінували реактори. Кремль наказав підірвати станцію, якщо відбудеться прорив та захоплення. Хоча хороші новини і успіхи в Курській області дещо затьмарюють непросту ситуацію на інших напрямках. Вони можуть покращити її. Москва продовжує просуватись на Покровську, поки в неї ще якісь резерви. Втім, на думку системного аналітика Ендрю Таннера, її на цьому напрямку чекають непрості часи через брак живої сили та погіршення логістики. Україні варто розпочати масштабну атаку на Білгород, щоб знову поламати кремлівські плани. Тоді Путіну треба буде півмільйона життів російських солдатів, щоб повернути ці території. Другої Курської битви не було б в жодному з моїх прогнозів, але дух операції – це саме те, що потрібно Україні для перемоги. Нехай розпочнеться велике розплутування рашизму. Через чотири тижні після початку українського просування в Росії важко переоцінити, наскільки переломним моментом може виявитись Курська операція. Звісно, багато чого не може піти так, але ступень з несподіванки, якого досягла Україна, дозволив їй зробити крок вперед у протидії зусиллям росіян, спрямованим на обмеження шкоди. Оскільки я так багато говорю про передбачення і прогнозування, я повинен коротко пояснити читачам, чому я не зміг передбачити, що це станеться. Протягом останнього року я був одним з небагатьох, хто наполягав на тому, що Україна може перейти в наступ, як тільки відновиться постачання боєприпасів і буде мобілізовано новий особовий склад. Але я жодним чином не можу стверджувати, що передбачав, що Україна використає свої власні сили на російській землі. Якщо Москва становить таку серйозну загрозу, що НАТО має бути готовою до нападу на її територію будь-який час, але водночас запобігти війні за будь-яку ціну, то з концепцією стримування НАТО щось не так, бо вона не заслуговує на довіру. Війна і війна. Єдиний надійний спосіб зупинити ворога від заподіяння вам шкоди – це змусити його захотіти цього. Для України це означає нанесення такої шкоди Росії, щоб режим відійшов від окупації, щоб врятувати себе. Найчесніша річ, яку Путін сказав за останні роки, це те, що Україна напала на Курськ, прагнучи нестабільності в Росії. Саме так. Вони прагнуть скинути його режим, довівши, що він не може захистити себе. Якщо Москва не може цього зробити, то для чого вона взагалі потрібна? Ось чому Україна, схоже, рішуче налаштована залишитись у вільному Курську, якщо Москва не задіє значні сили, швидше за все, всі, які вона може виділити, щоб витіснити українські бригади звідти. Наскільки я можу судити, операція планувалась таким чином, щоб її було легко згорнути, якщо вона наштовхнеться на сильний опір. Схоже, що Україна розпочала операцію з обмеженого, але дуже інтенсивного штурму силами двох батальйонів окремих ударних груп розміром з роту, які завдавали ударів по цілях на відстані одного-двох кілометрів одна від однієї, які завдавали ударів по цілях на відстані одного-двох кілометрів одна від одної. Це був не багатобригадний штурм, а безжальна ліквідація пари батальйонів орків, переважно укомплектованих призовниками, які прикривали ділянку кордону біля Суджі. За повідомленнями, ні війська вздовж кордону, ні чеченські Воєнізовані формування, що прикривали територію позаду, не чинили особового опору. Вони були шоковані інтенсивністю атаки, яка не повинна була відбутися. Їхні командири в Курську не прислухалися до попередження і не відреагували вчасно. А коли вони відправили важку техніку, Україна знищила її в засідках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.